Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую неймовірно смачний десерт андрути. Це саме той вафельний торт, який пахне дитинством і завжди зникає зі столу першим. Готується він дуже просто та швидко. У мене тут 250 г вершкового масла кімнатної температури, збила його міксером і поступово додаю варене згущене молоко. Його є 500 грамів і збиваю разом, доки не утвориться ніжна маса карамельного кольору. Я буду використовувати ось таку велику пачку, тут є 14 вафельних листів. Далі стандартно починаю збирати торт. Змащую кремом згущеного молока та вершкового масла. Але не спішіть змащувати зразу усі листи, адже два з них будуть з іншою начинкою. Можливо, ви ще якось по-іншому робите андрути, діліться у коментарях. Два шари я роблю особливими. Перемащую смородиною, перетертою з цукром. Вона додає приємної кислинки і робить смак ще цікавішим. Якщо не маєте або не любите смородини, чудово підійде будь-яке повидло з кислинкою, наприклад, абрикосове чи вишневе. І далі знову згущене молоко з вершковим маслом. Якщо не помиляюсь, у мене четвертий і восьмий корж зі смородиною. А ось тут на одну вафельку стало менше. Далі вафлі обов'язково потрібно поставити під прес, щоб шари добре з'єдналися, крем рівномірно розподілився, а вафлі стали ніжнішими і не розшаровувались під час нарізання. Ще зверху покладу щось важкеньке. І хоча б через годинку, а краще дві, починаю робити шоколадну глазур. У мене тут 200 грамів шоколаду, розтоплюю його на водяній бані. І далі додаю олію без запаху 30 грамів, або це є приблизно 2-3 столові ложки. З нею глазур буде блискуча і не тріскатиме при нарізанні. Всипаю ще 50 грамів подрібненого обсмаженого арахісу. Це буде дуже смачно. Перемішую і буду виливати на вафельний тортик, який вже постояв під пресом у холодильнику чи у прохолодному місці. Якщо не любите горішків, то можна додати кокос, це вже за вашим смаком. Перекладаю ще у прохолодне місце, щоб глазур застигла і можна смакувати. Далі покажу у розрізі.
І ось андрути готові. Вони ніжні, ароматні, з легкою кислинкою і горіховою ноткою. Це простий десерт, який завжди вдається. Готуйте із задоволенням, діліться рецептом і не забудьте підписатися на канал Смаколики Юлі, щоб не пропустити нову смакоту. До зустрічі!